Вітаю всіх, шановні колеги, я Вячеслав Возний і ви знаходитесь на моєму каналі Трейдинг UA. Давайте сьогодні поговоримо про таке важне питання, як психологія трейдингу. Ми всі розуміємо, є графік руху ціни, є закономірності руху, є торгові стратегії. Але психологія торгівлі – це зовсім інше. Трейдинг і психологія трейдингу – зовсім інше питання, яке відстоїть окремо від всього того, що ми бачимо на екрані. І так, розпочнемо з того, що коли новачок приходить на ринок, він здобуває інформацію з різних джерел. Хтось сказав в інтернеті, він розуміє, що трейдингом можна заробляти. І дуже часто читає таке, слухає таке, що трейдингом можна заробляти великі гроші. Він переходить до джерел інформації, вивчає літературу, взнає, як це можна робити. І перший раз дивиться на графік. Він бачить ось такий графік, наприклад. Він бачить, що ціна ходить поетапно вниз, вверх, вниз, вгору. І так це відбувається постійно. Він помічає, що відбувається такий рух на любому таймфреймі, на любому часовому інтервалі. Він розуміє, що на цьому можна заробити, що є зони консолідації, зони розгрузки графіка, розгрузки цінового діапазону, на цьому можна заробити. Він розуміє, що якщо вивчить закономірності, вивчить той чи інший матеріал, він зможе заробляти. І розуміє підсвідомо, що чим більше він введе коштів в ринок, чим більше він сформує свій депозит, тим більше він може заробляти. З однієї сторони це так. Він бачить, що у нас ціна ходить поетапно, в одному, в іншому напрямку, формує екстремуми. Він бачить ці закономірності і тому готується заробляти, вивчає матеріали, розробляє свою торгову стратегію. Але одне питання він зовсім випускає із виду. Це психологія трейдингу. Він не замислюється над тим, що тут це просто механіка ринку. Як ціна рухається, але рухається під чим? Під впливом позицій інших учасників ринку. Тобто у нас тут не один учасник ринка торгує ціною, яку видає робот або якась програма. Це рух ціни в залежності від відкритих і закритих позицій інших учасників ринка. Ось що головне. Ціну формують позиції інших учасників ринку. І вони теж хочуть заробити. І якщо у вас депозит $100, $1000, 10 тисяч доларів або навіть більше, це ніщо порівняно з тим, які об'єми торгуються на ринку. Якщо ми скажемо про валютну пару евро-долар, один пункт, один тік, один контракт складає 125 тисяч євро. А тут таких тіків, зараз я покажу, Ось дивіться, графік таймфрейма D1, графік таймфрейма M1. Ось іде рух ціни. Давайте поставимо індикатор, який показує тіки. Дивіться, скільки тут тіків, скільки раз рухалась ціна. Це показує, що один тік приблизно дорівнює 125 тисяч євро. Розумієте? Це нам яскраво показує, що тут крутяться дуже великі гроші. І який би не був у вас депозит, ви його дуже легко можете втратити. Що 100 доларів, що 1000 доларів, що 100 тисяч доларів. Тут торгують мільйонами, тут проходять за день мільярди доларів, мільярди євро, мільярди інших валют. Тому не тільки торгова стратегія може виручити вас, але і розуміння того, що ви не одні на цьому ринку, що ви є ціллю і ви є мішенню для заробітку. Цей ринок, трейдинг, цей ринок може давати прибуток лише за однієї умови, якщо хтось втратить. Якщо ви чуєте, що хтось заробив 1000, 2 або 3 тисячі доларів, це означає, що на ринку хтось один або декілька людей, організацій, груп людей втратили загалом таку ж саму суму. Тільки так. Якщо ви це зрозумієте, ви будете обмежувати свою торгівлю, обмежувати за рахунок виставляння стоп-лосів. Стоп-лоси – це обмеження збитків, втрат, щоб зберегти свій депозит. Тільки тоді ви зможете, перше, навчитись утримувати свій депозит від зливів, друге, тоді вже навчитеся торгувати. Торгувати і отримувати профіт, заробіток. Тільки так. По-перше, повинна бути психологія учасників ринку. По-перше, ви повинні розуміти, ви не одні на цьому ринку, і ви тут є першою мішенню. І чим менше у вас досвіду, тим швидше ви можете позбавити свого депозиту. Торгова стратегія допомагає, але допомагає, коли вже є досвід. Починайте з невеличкого депозиту, починайте з центового щоту, з центового рахунку. Тоді ви не будете кусати собі локті, гризти нігті, що ви втратили велику суму. Центовий рахунок, центовий щот і невелика сума 20, 30, 50 доларів, щоб попробувати, щоб спробувати свої сили на цьому поприщі. Трейдинг – це гарний ресурс, де можна заробити, але необхідно мати свій досвід, свій особистий досвід. Чужий досвід вам не допоможе заробляти на цьому ринку. Дякую всім за увагу. З вами був Вячеслав Возний. До нових зустрічей.